Вітаю, з вами Борсук. Розберемося по прошивках даного девайсу. Simplex Ultra отримав нову прошивку версії 7.01. Стара версія 7.2.0. Що змінилося? І що заявлено виробником, а що є зміни, а не було заявлено? Перше, заявлено це полегшене під'єднання наушників. Зайшли, нажали кнопочку, брендові наушники підключилися і не потрібно там зайвих рухів і тому подібне. Все, що упрощує нам життя чи пошук, це чудово. Друге, яскравість підсвітки рівня 1 змінили на нижчий рівень, щоб не різало очі. То вночі навіть на самому найнижчому рівні все-таки очі різало. Я це теж оголошував. Хоча вночі мало хто ходить, можливо, цього і не помічали, думаю, 99% точно. Друге, що не заявлено, ви можете візуально це побачити. Спробую сфокусуватися. Дивіться. Бачимо, тут в нас глянець. А тут штанга матова. Я не спеціаліст в карбонах, але що тут глянцевий карбон, тут матовий, зміни є. Напевно, для того, щоб краще фіксувало, бо тут більш гладке, тут більш жорстке. Можливо, змінений тип карбону, не знаю. Далі. Що стосується, у мене склалося враження, що все-таки є певні зміни в роботі. Особливо на програмі 99 тонів. Але зараз коротко розберемося, я вам все продемонструю. Я теж можу помилятися, не факт, що воно є. Дивимось, беремо Сімплекса. Це в нас стара прошивка 7.2.0. Спробуємо перевірити над монетою на всіх тих самих налаштуваннях і іншого прилада порівняти. Можемо на швидкість 2. Перепровіряємо над монетою сигнал. Доволі гучно. Мені здалося, що нова прошивка працює тихіше і по звуку інформує нас, на якій глибині метал. Чим більша глибина, тим тихіше. Але я помилявся, та різниці немає. Зараз вам продемонструю. Увімкнули всі ті самі налаштування. Встановимо на 2, було 29, якщо не помиляюсь. І пробуємо.
Хоча здається, що ніби тихіший він. Але є один момент. Коли ви працюєте в наушниках, у вас є дуже класна річ. Давайте я чуйку дам на максимум, розжену прилада, відлаштую баланс і буду отакі речі робити. І збавляти чутливість до тої пори, доки прилад не стабілізується. До речі, коли ви збавляєте, рухи робите, воно не реагує. Потрібно збавив чуйку і далі робимо. Я встановлюю рівень чутливості взагалі на 15. І ось яка чудова річ є в сімплексі. Ви можете відрізнити фантоми від нефантомів. І я зараз вам продемонструю, що навіть на чутливості 15 цей прилад при стабільності буде вас орієнтувати краще по глибині. Якщо ціль буде близько, буде гучно. Далеко – тихіше. І ще тихіше. Тобто на цьому рівні чутливості ідеально підійде робота в наушниках. І обов'язково потрібні наушники. І ви отримуєте дуже круті переваги в порівнянні з динаміком. Дивіться, динарій на 20 см, чутливість на 50% збавлена. Ви чуєте, напевно. Ну, якби ціль далеко, буде тихо. Ближче, звичайно, буде гучніше. Це дуже класно, тому що на повному рівні чутливості ми майже цього не помічаємо. О, вже в кінці, бачите, сигнал пропадає. Тобто модуляція, система приближення звукова працює на низьких рівнях. Тому обов'язково рекомендував би придбати наушники. Хорошо, що в даних приладах можна обирати наушники і інших виробників. Думаю, зрозуміли. Всім дякую за увагу. Фарта і здоров'я. Надіюся, був вам корисним.